Екстрене включення. Чого немає на ютубі нового відео? При монтажу, коли я встановив, ну, закинув відео з летсплеєм, я викинув одразу на монтаж. Випадково, е, точніше як, я скинув два приколи для монтажу. Я зрозумів, що мені воно не треба. Я виділяю, видаляю ці два, два фрагменти, два відео, які мені не треба. Через Shift Delete. Перший файл, він видалився, типу, хоча видало дві помилки, ставлю, типу, що на відміну. І по факту, коли виділив ще раз два файли, ну, я думав, що я виділяю ті, ті ж самі два файли, логічно ж, типу, тому що воно показало одразу ж, типу, помилка, що не можу видалити ці два файли. Я виділяю ще раз два файли і видаляю успішно. Але по факту я видалив перший раз, коли вийшла помилка, в перший раз, я видаляю файл, який мені не треба, один з двох, по факту. І в другий раз, коли я виділив, я виділив той самий проект, по факту, точніше, відео, яке мені треба з, з летсплеєм, по факту, я його видаляю. Я мучився реально три дні. Я е, намагався, а, чотири, чотири дні. Я намагався витягнути по свіжаку з диску файл ем ка ве. Я реально чотири дні намагався різними способами, програмами витащити оригінальний ем ка вешник. Ніхрена. Показало три хвилини нормального проекту, ну, типу нормального відео, три хвилини. І все. Підтримайте лайком, будь ласка, напишіть коментар. Просто підтримайте мене, тому що я реально старався. На, на майбутнє буду більше запобіжних заходів вживати, по факту. Підключати там бекапи, проч. Ну, якось так. Приємного перегляду і дякую, що ви мене дивитеся. Лайкосик поставте, будь ласочка, коментарчик напишіть, просто підтримайте мене, бо я стараюся <laughs> як для себе, так і для вас. Приємного перегляду. Привіт, тусята! Хочу розповісти вам про нову гру, яка зараз доступна в демо-версії, яку я вже сміливо рекомендую придбати в день релізу. Ця рубрика називається Що за ен ге? Що за нах гра? А перед цим прошу вас зазирнути в мій телеграм-канал і Discord. Не забудьте поставити лайк, написати коментар і просто кайфувати під це відео. Отже, сьогодні поговоримо про гру Deadzone Rogue. Гру розробляє та видає Prophecy Games, студія, яка також працює над іншими проектами у всесвіті Star Siege, зокрема Tribes три Rivals. До створення Deadzone розробники Prophecy Games встигли попрацювати над легендарною серією Tribes, культовими шутерами, де швидкість і маневреність були важливішими за грубу силу. У світі Tribes гравці літали над полями битв на джетпаках, розганялися до неймовірної швидкості і брали участь у шалених перестрілках у футуристичних світах.
І так продовжимо. Про що ця гра і що в ній зацікавило мене? Deadzone – це науково-фантастичний roguelite шутер від першої особи, дія якого відбувається на космічному кораблі. Ти прокидаєшся без пам'яті, оточений ордами ворожих машин, завдання вижити, знищити ворогів, знаходити спорядження та поступово розкривати таємниці свого походження. І так, як написав ChatGPT, у грі понад тридцять видів зброї, від штурмових гвинтівок до плазмових гранат. Хочеш взяти дробовик за основу зброї? Є. Мало дробовика, візьми ще маленьку красотулю. Хочеш штурмову гвинтівку? Бери. Хочеш розкидувати патрони наліво і направо? В тебе є вибір автомат, пістолет-кулемет, УЗІ та навіть мініган, та щось наподобі кулемета іншого виду. Тому дивись, тут вибір зброї дуже великий, і ти знайдеш щось для себе і під свій стиль гри. Зброю можна модифікувати за допомогою елементальних ефектів. Вогонь, лід, блискавка, порожнеча. Всі ці елементи ти можеш примірити на себе, тобто на свою зброю. Ах да, і ще, я забув, в тебе є граната, яку ти можеш модифікувати. І так, поговоримо про головного космонавта. Як я казав, наш Алькатрас, ну, буду так його називати, бо в нього немає імені. Тим паче він схожий на нього.
Подивись, які в нього форми.
Nice. Він втратив пам'ять, обличчя і взагалі нічого не пам'ятає. Намагається згадати, хто він, для чого він і звідки він взагалі. Є ще голос динаміків, який намагається з нами порозмовляти.
Where am I?
Хоча щось намагається розказати про електрику, що вона відключена. Тобто взагалі нічого не зрозуміло. І ми, як працівник з Де Ес Ен Ес, йдемо рятувати корабль від роботів, жуків, зомбі і гуманоїдів з лапами типу пауків, щось такого типу. Таке саме, прокачується наш Алькатрас за допомогою елементів, які випадають з ворогів. Починається все з кімнати, якої є наша лобі по факту, і там є і бокс, де ми купуємо, прокачуємось і розплачуємося цими елементами. Тобто наша валюта якась. Система рогалика стандартна, ну, як завжди. Дивись, по факту ти прокачуєшся на свій розсуд. Від цього залежить по факту, якою буде твоя гра. У лобі ти вибереш рівень і складність. Коли я грав з Брефінгом, підписуйтеся, до речі, на його YouTube канал, це саме найкращий ютубер по демках і саме найкращий взагалі ютубер, тому не жалійте, підписуйтеся на нього, підтримайте від мене, напишіть, що ви від мене.
Демонуты. У микрофона, как всегда, Дима, вы на канале Брейфинг.
Та загалом, кайфуйте від його контенту, він саме найкращий. Я просив саме найважчу складність, бо в мене є досвід в шутерах від першої особи, тим паче вона динамічна.
Ця гра для мене здалась, ну, середньою по динамічності, але складність вражає. Ти повинен продумати кожен свій крок перед початком штурму коридорів. Ти хочеш сховатися для перезарядки та обдумати свою тактику? А вороги вже тебе обходять зі спини, щоб тебе принизити по факту. Вони по факту передають інформацію, де ти проходиш, де ти знаходишся. Тому ми обдумали кожен крок, кого в пріоритеті прибрати, щоб хоча б трішки було легше для перемоги. І мене ця гра реально вразила. Логіка ворогів схожа на гру Fear. Там теж боти розмовляли між собою. Ага, да, забув про головне. Гра не вчить тебе, як і що грати, і що тут коїться. От просто тебе кидають на локацію і розбирайся сам.
But the kid is not my son. Ooh. She says I am the one.
Грати можеш як одному, так і з друзями. Гра створена на Unreal Engine п'ять, що забезпечує високоякісну графіку та сучасні візуальні ефекти. Графіка тут, ну, реально непогана. Ну і не ух, яка цяця. Ну, але і не мило. Поговоримо про саму гру. А саме про перший акт. Тим паче вона називається «Хто я?».
Хто я?
Ти прокидаєшся в кімнаті з пістолетом, стоячи головне. Вибираєш рівень і починаєш чистку локації. Після нейтралізації роботів підбираєш зброю або захист, дивлячись, що випаде. Зброя буває шести видів. Біла, звичайна, золота, зелена, синя, оранжева і фіолетова. Тобто як у звичайних рогаликах або ер пе ге іграх. Підбирай зброю під свій стиль гри. В кінці коридору будуть з'являтися гіперяблука Адема. Та я жартую, звичайна сфера, в якій знаходяться перки, ну, з дивними назвами. Тобто переклад тут реально хромає. Перед тобою будуть випадати три варіанти, і ти повинен вибрати лише один. Ти можеш навіть отримати робота пиздулятора дві тисячі. Повір, він тобі реально пригодиться. Коли закінчиш прибирання, ти знайдеш ще один айбокс. Приблизно кожні чотири-шість етапів. Але цього разу це буде вже повноцінний магазин, де можна прокачатися або купити нову зброю та покращити її. І так, головне я вже тобі розповів, а тепер перейдемо до ворогів і боса. А тепер трохи поговоримо про ворогів і босів. У грі є кілька типів супротивників. Звичайні, легкі, але доволі розумні, елітні, вони міцніші і агресивніші. Супереліта – великі противники, які змушують діяти швидше та приймати складні рішення під час сутичок.
І, звісно ж, боси, точніше, один бос, який дається у цій демці. Він запам'ятовується своєю унікальністю. У нього, здається, застаріла прошивка, і ми повинні його оновити. А допоможе нам у цій роботі наш арсенал зброї. І не забувай, це лише демоверсія. У фінальному релізі буде все краще, цікавіше і реалістичніше. Що мені подобається у цій грі, що гра оновлюється навіть і зараз. І що мені подобається, коли я грав, двадцять шостого числа вийшло оновлення. Тобто розробники її реально допилюють і показують, що вони цінять цю гру. Тобто цей продукт, щоб ти купив і тобі сподобалось. Тому, якщо ти боїшся купувати цю гру, скачай демку, пограй, ознайомся. І тоді вже купуй. І на кінець. Гра мені реально залишила позитивні емоції. Реліз гри двадцять дев'ятого числа. Демка отримає від мене вісім рогаликів з десяти. Дякую, що подивились моє відео, сподіваюся, вам сподобалось. Напишіть коментар, поставте лайкосик і тільки ви продвигайте мій канал. До зустрічі!